Вирішила подивитись Дюну першу частину, та як вийшла нещодавно друга, першу я ще не бачила. Тож, перша частина Дюни досить класна, хоча і не зовсім я на це розраховувала, тому що було багато кіноадаптацій, певне, цього роману, і щось з ними не, не дуже виходило. Думаю, потрібно ще почитати книгу, щоб зрозуміти, чому з ними не виходило. Тож, дія фільму відбувається на планеті Арракіс з сім'єю Атрейдесів. Спочатку нас знайомлять з цією сім'єю, а потім із, власне, цією планетою. Тож, у нас є сім'я Атрейдесів, яку втягують у війну за планету Аракісом між корінними жителями Фріменами і колишніми правителями цієї планети Дім Харконенсів. Харконенів. О. І того. Атрейдеси хочуть встановити мир в всьому світі, а точніше з корінним народом Фріменами планети Арракіс, щоб просто щоб, щоб було. Але планету передають не, не просто так, а для того, щоб прибрати Атрейдесів взагалі як загрозу будь-яку, і вбити всіх, і щоб будинку Атрейдесів більше не існувало. І в ціллю цієї домовленості з боку Харконенів є прибрати Атрейдес, не Атрейдесів, та Атрейдесів для того, щоб бути володарем спецій, точніше, щоб в майбутньому не довелося влаштовувати війну через них, а просто можна зараз їх всіх прибрати і на цьому все закінчиться. Фільм досить такий простий і зрозумілий, тому що це описується чисто знайомство з усім, що відбувається. Як на мене, це більше схоже на вступ до головних подій, які будуть далі розвиватись. І опис, чому саме так трапилося, а не інакше. І, в принципі, тут і розповідати нема що, тому що перша частина фільму наче знайомство з планами, знайомство з сім'ями, знайомство з Аракісом, знайомство з жителями Аракісу, також знайомство з піщаним черв'яком, котрий, котрий прокидається від певних вібрацій піску, ну, а точніше землі, і полює на свою жертву. І розповідають привілегії спеції, тобто воно дає додаткові, так би мовити, бустери і продовжує життя. Єдине, що тебе видає з цими спеціями, що ти з ними маєш якийсь контакт, це те, що в тебе очі синіють і світяться. А в іншій частині фільму ми бачимо суцільні вбивства. Спочатку намагаються, точніше, не намагаються, вбивають всіх, хто був при домі Атрейдесів, окрім Пола і його мати, і батька, того, що його викрадають і привозять до голови дому Харконенів. А перед цим йому дають імплант в зуб, щоб коли він опинився там, він міг його прокусити, і яд, який є всередині, випарувався і вбив всіх, хто присутній в кімнаті. Правитель дому Атрейдесів, потрапивши в будинок Харконенів до голови цього дому барона, використовує цей зуб, цей імплант зуба, що це таке, не знаю. Всі вмирають, окрім барона, естественно. І продовжується полювання на Пола і... Ні, на Пола вони перестали полювати через те, що вони вирішили, що якщо він потрапив до пустині, до пустині, він вмер. Вони вирішують продовжувати видобування і обробку спецій, тому що вони втрачають гроші. Все через гроші. І потім ми бачимо, як Пол з матір'ю спочатку, спочатку вбивають людей, які їх перевозили для вбивства, тікають, Полу починають знову, знову продовжується видіння про фріменів. В кінці кінців на них якимсь чином виходить цей піщаний черв'як, монстр цей пустелі. Але фрімени його проганяють. В, в висновку Атрейдес, котрий залишився зі своєю матір'ю, приєднується до фріменів. Все. Це все поєднано з музикою, звуковими ефектами, всякими е, візуальними ефектами і е, різнею в домі Атрейдесів. Все. Це був короткий переказ. Почуємося в четвер.